Всім самий величезний величезний привіт! Нові акції в магазині АТБ з 5 липня по 11 включно. Не буду розтягувати, давайте зразу подивимося, що нам приготував АТБ. Я вже приготував свій золотий маркер, і ви також можете відмічати, записувати найкращі знижки в магазині АТБ разом зі мною. Кавомани, буде кава Амбасадор зі знижкою до 42%. Амбасадор вагою 200 грам 156,90. Будемо відмічати найкращі знижки з вами. Амбасадор вагою 250 грам 85,90. Кава в зернах. Вага цілий кілограм зі знижкою 36% 286,90. Теж хороша ціна. Хто полюбляє Амбасадор, не прогавте. Я пам'ятаю, коли це була Форт, да? Зі знижкою майже 50% розібрали всю. Полички були пусті. Цукерки Джек від торгової марки Конті. 100 грам 14,39. Теж хороша знижка. Тут в нас морозиво, дуже хороша знижка морозиво компанії фірми Рудь, знижка 45% в вафельному стаканчику для дітей, і можна і самому. З роботи йду і теж деякі морозиво купую. Так, 70 грам 10,90, 100 грам теж вафельний брикет, 90 грам 13,90. Тут у нас велике 500 грам 49,90. Теж зверніть увагу, можна купити додому із джемом або ще з чимось, з якоюсь поливкою посмакувати. А ось це я хочу спробувати. Не знаю, чи хороше, хто його купляв, залишайте коментарі. Чорниця і ожина. Пів кілограма, теж Рудь. 45% знижки, 71 гривня 90 копійок. Якщо я його злапаю, я думаю, що я його злапаю в якомусь АТБ, то обов'язково його візьму. Ковбаска губернська від Своя лінія, палочка вагою 420 грам, знижка хороша 59,70, тому відмічаємо. Сосиски докторські фірмові від Своя лінія, вага 820 грам, знижка 35%, ну 100 гривень. 100 гривень майже за упаковку, теж хороша знижка. Тут у нас йдуть польські сири, які Вже йдуть нарізані. І зверніть увагу, вже 135 грам. Вага ще більше <laughs> зменшилась. Ціна 47,90. Відкриваємо і дивимося, що там далі. Так, тут в нас ковбаска від «Своя лінія», 550 грам, молочна варена, 93,50. Ковбаска від Добров, українська, хороша Добров фірма, 575 гривень майже за кілограм. Ковбаска преміум салямі Добров, нарізка 80 грам, 28,30. Від «Своя лінія» сардельки «Своя лінія», кілограм, 182 гривні 70 копійок. Знижки будуть на олію. Дивимось. Так, «Щедрий дар» 725 мл 40 гривень 90 копійок. 850 мл, це таку, яку ми зазвичай купуємо, рафінована і нерафінована, 46,90, зверніть увагу. А «Щедрий дар» 3-літровий 163,90. Олія від «Своя лінія» 3 літри 167,70. Хінкалі від «Своя лінія», кавказькі, кілограм 74 гривні. На днях я їх купував, щось дійсно мені захотілося хінкалі, я їх купував без знижки за повною ціною і скажу вам, що всередині незрозуміло що, мені вони не сподобались, скажу вам, як є. Якщо щось хороше від «Своєї лінії», то дійсно я кажу, що хороше, а от мені не сподобалось. Можливо, не мій смак, ну не знаю. Для мене щось всередині було незрозуміло. Дуже солене, дуже перчене, точніше, дуже пересолене. Ось так. Також залишайте коментарі, хто купував такі хінкалі, можливо, така партія мені попалась, не знаю. Так, хотів хінкалі, купив і не отримав задоволення. Дезодоранти кулькові Фа. Отут хороша знижка 42%, жіночі 37,90 на літо якраз, і чоловічі 40 гривень 90 копійок Фа. Хороша знижка, зверніть увагу. Гель для душу Мен 250 мл 44,90, це хороша ціна, тому що я був в Єві, дивився на Фа. Хороша ця знижка зараз буде в АТБ. І 400 мл 75,90. Так, тут у нас знижки на зубні пасти Colgate, Max Clean, Max White.
І ще якась відбілююче вугілля. Усі вони йдуть по 75 мл і ціна їх 44,90. Теж хороша ціна. Зверніть увагу. Colgate 50 мл маленька, 18,90, теж зі знижкою 40%. Зубні щітки Colgate Max Блиск середньої жорсткості. Вона йде з поліруючою зірочкою. Ось тут, якщо ви будете в АТБ, їх можна краще роздивитися. Дуже хороша ціна за дві щітки 73 гривні. Вони дійсно є дорогі, я дивився в інших магазинах. За 73 гривні ось ці щітки, дві штуки, це дійсно хороша ціна. Міняйте зубні щітки кожні 3 місяці, да? Чи скільки? Чи 2 місяці? Чи кожен місяць? <laughs> Ну, неважно. Змінюйте часто, і зараз є можливість купити ось таку хорошу зубну щітку. Крабові палочки від «Своя лінія» заморожені, пів кілограма 70 гривень 60 копійок. Оселедець козацький 270 грам 59 гривень. Ікра від торгової марки Норвен 160 грам вага 51 гривня 70 копійок. Тунець консерви від «Своя лінія» у власному соку 33 гривні 50 копійок. Тут у нас сир твердий 180 грам 111,90, подорожчав, бачу. Так, це у нас сир плавлений, гауда чеддер, тостовий в упаковці 8 штук пластинками, 130 грам 42 гривні 50 копійок. Сирок глазурований, 2 штучки в упаковці, чорниця і банан 14,90. Так, тут у нас напій айран від Яготинський 450 грам 19,40. Батончики від «Своя лінія» 50 грам 7,90. Напій дитячий 150 грам 38,50. Какао. Шоколадка Мілка молочна з альпійським молоком 35 гривень 90 грам плитка. Бісквіт 10 гривень 45 грам. Сніданки старт 375 грам 53,60. Фігурні вироби Джунглі Краш, «Своя лінія», кульки білі і кавові, да? 500 грам 53 гривні. Знов буде крекер від Рошен зі знижкою, з начинкою какао-горіх, шоколадною і молочно-ванільною. 235 грам вага, 38 гривень 70 копійок. І дивимось з вами далі.
Огірки мариновані з кроком, це польські огірочки. Кракус 920 грам, 97 гривень 50 копійок. Пюре томатне, стерилізоване із базиліком. Вага 500 грам, 48,50. Чіпси від «Розумний вибір» 8,90 60 грам. Чіпси від Лейс, картопляні зі смаком сметани, зелені та крабу. 120 грам пачка, 48 гривень 30 копійок. Крем дитячий 75 мл, 30 гривень 40 копійок. Крем для рук від Нівея 52 гривні 40 копійок. Це хороша ціна. Ось також зверніть увагу. Міцелярна вода, дихання шкіри для нормальної та комбінованої шкіри 400 мл, велика упаковка 5 в одному, 106,90. Так, подорожчали маска від торгової марки Калос і шампунь. Це літрові шампунь та маска. Бачите, вже 102 гривні 90 копійок. Були по 99,90, на 3 гривні піднялась ціна. Серветки дитячі 72 штуки 26,90. Хороша ціна на таку упаковку. Підгузки тут трусики Giggles 194,90 і 196,90, в залежності від кількості в упаковці. Засіб капсули для прання 14 штук Teo Baby 149,90. Порошок пральний 400 грам Teo Baby 40 гривень 90 копійок. Серветки 5 штук в упаковці своя лінія, віскозні 25,50. Пластир медичний 20 штук в упаковці 18,90. Хороша ціна. За 20 штук 18,90 це хороша ціна. Зверніть увагу, я нещодавно купував, теж потрібно було, бо порізався. У мене бубочка. Ну, за цю ціну треба. Я щось забув, що в АТБ продаються пластирі. Ну, хоча за повну ціну це дорожче. Да. От зі знижкою з 20 штук добра ціна. Не забудьте про біолу смачну велику дволітрову. Чамбо, полуниця ківі, дволітрова 22,90 зі знижкою 35%.
Ну, звісно ж, промгрупа, яка починається з 6 липня по 12 включно. І швиденько дивимось з вами промгрупу. Каструля на 4650 мл була 500, зараз буде по 400. Ківш літр 800 був 279, буде на наступний тиждень 200 гривень. Чайник на 2,5 літри 349 гривень. Кружка емальована на літр 149 гривень. Ємність скляна Люмінарк 219 гривень, майже 2-літровий. Салатник скляний 900 мл 55 гривень. Чашка з подвійними стінками 300 мл 159 гривень. Дивіться, які цікаві ваги електронні з пластиковою чашею до 5 кг 169 гривень зі знижкою 32%. Таз пластиковий на 11,5 літри 66,90. Корзина пластикова 149 гривень на 18 літрів. Пристрій для видалення кісточок з вишень та маслин 44,90. Пакетики для льоду 120 кубиків 22,90. Тут у нас плед флісовий, розмір 1,50 м на 1,25 м, 100% поліестер 149 гривень. Завіса антимоскітна на магнітах, розмір 2,10 на 90, 100 гривень. Ще дуже добра ціна. Набір для ванної кімнати, шторка з гачками 259 гривень. Ще входить килимок. Ліхтар декоративний 149 гривень. Остання сторінка, тут і небагато. Крем-фарба фітолінія 35 гривень. Олівець для очей та для губ. Разом з точилкою йдуть та 25 гривень. Ефірні олії 37 гривень. Крем надзвичайно хороший, хто його знає, Боро Плюс 70 гривень. Косметички 100 гривень з ручками. Шкарпетки жіночі, чоловічі 25 гривень. Бейсболки 139 гривень. Шльопанці жіночі 199, кросівки чоловічі розмір від 40 по 45 299 гривень.
Ви знаєте, мені завжди дивно, ціну вказують на оцю парасольку 229 гривень. Набагато дорожчі парасольки такі самі звичайні продаються, які ми з вами звикли від дощика ховатись. А тут така велика 229 гривень. Знижка 40% навіть більше. Літак дитячий, який хлопці запускають, 90 гривень. Тут у нас колонка бездротова з годинником і функцією радіо 449 гривень. Портативна батарея на 10 тисяч мА 399 гривень. Вентилятор портативний ручний на підставці 149 гривень. У мене теж такий є, я дуже ним задоволений. Дриль ударний 699 гривень. Реле захист від перепадів напруги 299 гривень. Відлякувач комах 90 гривень. Розпилювач побутовий 500 мл 35 гривень. І емаль універсальна 400 мл 100 гривень. Я, як завжди, буду вам бажати економних покупок, міцного здоров'я. Залишайте коментарі і до зустрічі. Побачимось в наступних відео.